Хочу попробувати по ложечці юшки порівняти і бограч. Понятно, що це зовсім різні страви. Але от мені хочеться. Дивіться, бограч дуже апетитно виглядає. М'ясо, картопля, дивіться, перець. Ну, він буде гострувати. Хто любить, буде гострувати. Картопелька, м'яско. Ні. Бограч — це, звісно, король перших страв. Машка, ти точно будеш його їсти?
Слухай, ти ж попросив просто попробувати, а не з'їсти.
Я, типа, під шумок, під відео в неї взяв, бо не хотіла давати. Ну, юшка з грибами просто теж божественна. Вона набагато м'якша, але, ну, це зовсім інша страва. Ну, якби мені зараз, от просто що ми хотіли попробувати і те, і те, але бограч — це такий ситний, хороший супчик. Цей такий легший, мені здається.
Тут гриби які? Сирі, варені, сушені.
Я вже їх з'їв. Не знаю.
Я зараз будуть писати, що ти чавкаєш. Юра, будь ласка.
Маш, під шумок, будь ласка, ще чуть-чуть.
Юр, я йду на роботу до 7 години, май совість.
Да.